Перед вами денарій Септимія Севера, присвячений Юпітеру. На аверсі монети ми бачимо голову Септимія Севера, увінчану лавровим вінком з поглядом у праву сторону. На реверсі монети ми бачимо Юпітера, зображеного в повний зріст. Він стоїть оголений, навколо його тіла розвивається на вітру накидка. Поза його войовнича, він стоїть корпусом прямо до глядача, його права нога відведена назад, голова повернута в праву сторону. У піднятій правій руці він тримає блискавку, готуючись її кинути. У лівій руці тримає скіпетр. По колу зображена легенда латинською мовою з регаліями імператора, яка читається як PontifexMaximus, Tribunicia Potestate Sexta Decima, Consul Tertium, Pater Patriae, тобто верховний понтифік, володар трибунської влади в 16 раз, консул втретє, батько нації. Завдяки легенді ми знаємо точний рік виготовлення монети. Монета була викарбована у 208 році у Римі. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. І дуже просимо підписатись на наш канал. Вам не важко, нам приємно.